Ми, брати і сестри, всі зібралися в Домі Божому для того, щоб наші уста прославили Його. І ми є ще зібрані тут, щоб, щоб навчитися від Господа, Його науки, Його знань. І я хотів би поговорити на тему «Зберігати науку Христову». Я буду читати Матвія, двадцять восьмий розділ із шістнадцятого вірша. Одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і побачивши його, і побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі та й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх, зберігаючи все, що, все, що заповів вам. І ось я з вами, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Брати і сестри, я зачитав Євангелиста Матвія, і Матвій, він описує тут вже за воскресшого Ісуса Христа. Ісус Христос, Він посилає учнів проповідувати, і головна думка цього тексту для проповіді, це буде дев'ятнадцятий вірш, тож ідіть, тож ідіть і навчіть усі народи. Христос, Він дав таку вказівку учням іти і проповідувати невіруючим людям. І для нас, брати і сестри, я б хотів би взяти таку думку, так як ми є віруючими, Бог, Він нас помилував, Він дав нам розуміння, дав нам розуміти Божу істину і Його волю. Я б хотів би говорити за цю думку, зберігати, зберігати все, що заповів нам Христос. Адже коли ми це все будемо виконувати, то це, що Христос Він нам заповів, то наша проповідь, вона в цьому світі буде ефективна, вона буде діюча, через яку люди вони можуть побачити відображення нашої науки, яку, яку, яку ми прийняли від Ісуса Христа. І ця наука, брати і сестри, вона потрібна, щоб була між нами християнами. В першу чергу це є любов, любити один одного, бо це є, вона, це є друга головна заповідь, на якій тримається Божий, Божий закон. Я зачитаю послання, далі я зачитаю послання Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожен, хто любить, кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав, і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Я зачитав послання Івана, і Іван він тут описує, щоб ми любили один одного, так як Бог він полюбив нас. А нас Бог, брат, сестри, він дуже сильно полюбив. І це є доказом того, що Бог він послав Ісуса Христа на землю для того, щоб Він примирив, що Він примирив усе людство із Ним, із Богом. Ісус Христос, Він постраждав за наші гріхи, Він воскрес, і Він воскрес, всіх нас тут зібрав в Домі Божому. І якщо ми, брати і сестри, є зібрані тут в Домі Божому, то нас, то нас Христос зібрав. Тобто Бог Він цим, тобто Бог Він показує цим свою любов до нас, тим, що ми є зібрані тут в Домі Божому через Ісуса Христа, який воскрес, який об'єднав нас до любові, до братерства. І ми, брати і сестри, це маємо знати і перебувати в цій любові, любити любити один одного, щоб з нами надалі перебував Господь. Давайте скажемо слава Богу. Далі зачитаю послання Якова, перший розділ, двадцять перший вірш. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посійне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачивши, тож побачивши себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блажений у своїх діях. Я зачитав ці слова, як і він тут говорить, в першу чергу, приймайте з лагідністю постійне слово. Тобто ми маємо, брати і сестри, Боже Слово приймати з любов'ю і з лагідністю, тому що це не проповідника слово, а це Боже Слово, це є Божа наука для спасіння нашої душі. І як і він тут говорить, бути виконавцями Слова, Слова Божого, не лише слухачами. Але нам, брати і сестри, щоб і бути виконавцями Слова Божого, нам потрібно бути уважним, уважним слухачем до почутого Слова Господнього. І той, хто буде виконувати, хто буде виконувати волю Його, той буде виконавцем діла, і той буде блажений у своїх діях. Тобто блажений – це є щасливий, де є, де є благословіння у, у, у сім'ї, у сімействі, де є, де буде мир і тишина. Це, це є Божа така опіка на таку людину, хто буде дотримуватися Божого Слова. Далі я зачитаю Марка десятий розділ, сорок другий вірш. А Ісус, покликавши їх, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І хто хоче між вами, і, і якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для, нехай буде для всіх рабом. Адже Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». І з цих слів, брати і сестри, ми можемо бачити цю любов Ісуса Христа, яку Він проявив для нас. Він прийшов на цю землю, щоб послужити, і в кінці Він помер за наші гріхи. І це для нас, брати і сестри, дуже важко зрозуміти таку любов Христа. І з цього тексту ми можемо бачити, Ісус Христос, Він передає цю науку для учнів. Він дав відповідь їм на їхні питання. І з цієї науки ми можемо бачити, що Бог, Він може людину підняти в духовному стані, якщо людина вона буде смирена, і якщо вона буде вмітиме послужити, так як Ісус Христос Він учить. І так як ми, брати і сестри, перебуваємо в науці Христа, цей приклад він для нас дуже є важливий, тому що ми, християни, після науки маємо йти і служити, маємо йти служити. І Бог нам в цьому допоможе. Давайте скажемо слава Богу. Наостанок я зачитаю <clears throat> Євангелиста Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякайтеся. Я зачитав цей текст, і це є прощальні слова Ісуса Христа з Його учнями. І Ісус Христос, Він говорить, коли я піду, то Отець пішле Духа Утішителя, який буде нас навчати, який нас навчить і буде нас навчати. І нас, брати і сестри, Дух Святий, Він веде і Він нас навчає, Він веде нас по цій земній дорозі. Дух Святий, Він дає нам мир в нашому серці, і цей мир, він не такий, як світ дає, але цей мир, він береже наші серця в мирі і радості. Тому для нас, брати і сестри, дуже важливо перебувати, перебувати в мирі, який Христос Він дав для нас, тому що цей мир, він, він має силу правильно, правильно служити для нашого Господа. І хай наше, хай наше серце, брати і сестри, воно не тривожиться, тому що ми маємо Божий мир у нашому серці, який допомагає нам подолати всі труднощі і печалі. Хай нас Бог благословить. А за ці слова Богу хвала і подяка. Будемо перед початком нашого служіння молитись на колінах. Амінь.